Так, друзі, всім привіт. Прийшов я до кролів поратися, зараз буде трошки біля них тут роботи. Треба поїлки, я вже поробив, е, поприкручувати, бо вже шланги не йдуть, морози, е, треба поприкручувати з бутилок. О, подавати їсти і все. Так що не переключайтеся, буде цікаво. Так, друзі, поробив я такі поїлки, то я побачив в інтернеті такий лайфхак і собі вже другий рок, рік користуюся. Е, так що зараз буду прикручувати. Так. Рукавиці, бо зимно. У нас зима, сніг падає, але толку нема ніякого, бо нема морозу. А, так. Тут і мають бути шурупи маленькі. О. Є. Так. Будемо починати звідси. О, у тебе тут і бардак, треба чистити. Певно, будемо завтра в понеділок чистити зразу. О, так. Сюди. Треба дістати тоненькі рукавиці, бо грубих недобре. Йдемо робити. О. Так. Беремо бутилку. Чіпляємо трошки вище. Е, зараз ще треба. Ну, вище від землі, щоб м, і коли буде багато, ну як багато, коли буде гній, щоб було добре. О, отако. Все, налиємо пити, і їй буде добре. А так, якщо буде тут і гній, то їй буде люкс. О, все. Перша є. Так, йдемо далі.
Опа, так от. Тікай. Тут я, певно, може тут прикручу. О. Тут і буде отут. Зараз десь тут прикрутимо і буде добре. О. Все добре. Приніс я воду. Зараз поналиваю всім. Не знаю, чи буде удобно з каністри, але. О, вже сі від'єднало. Тоді звідки та вода тече, га? В каністрі нема води. Чи вони мають воду в поїлках? Вони мають воду в поїлках. Значить, не замерзло. Але то все одно треба наливати вже сюди. Треба вже з поїлок спустити воду, щоб вже не було. Так. На. Пий. Те. О. На. Ви не мали пити, пийте.
О, щось. Треба йти набрати чистої води. Хай вип'ють. Так ти ж маєш воду, чо, чо ти не п'єш? Ну, ти маєш воду. Все, люкс. Зараз треба їх принести їм сіна не буду давати. Певно, тільки зараз вівса всиплю. І все. Бо сіна вони мають повно, я бачу. Тут є, тут й, тут й повно. Ну, коротше, всіх. Так. Треба завтра понеділок чистити у них всіх. То полюбе. Так. Тобі можна дати, ти так на м'ясо. Підеш то по-любому. Ну. А там самці мають бункерні поїлки. Ой, кормушки. Вони мають полюбе. Е, так, що хочу сказати по піднавісу. Почали ми робити піднавіс. Е, о, ви бачите, вже каркас стоїть. Вчора ставили. Е, кинули крокви так приблизно. Е, о, на фірі лежать ще крокви сюди. Так що помаленько е, діло йде. О, так що слідкуйте за каналом, будемо розвиватись, будемо показувати, буду показувати далі. О, так що все. Ще, що в нас завтра, понеділок, е, прийду зі школи, розкинемо крокви далі. І буде видно, що буде далі. Так що слідкуйте за каналом, буде цікаво. О, в принципі, що, кролі все, пити, їсти мають. Е, нехай сидять. А я йду ще до стайні, там треба поросят згорнути і викинути гній. Опа, куцьки. А, у них треба тільки викинути. Згорталося не вчора, значить, сьогодні не будемо згортати. Зараз викинемо. Правда? Правда. Куцики. Що таке? Що? Вони тільки поїли, зараз викидаємо гній, замітаємо і все. Пристелю вечором. А тут нема що. Повикидаємо, ще треба викинути в стайні. І все, в принципі. Що?
Просто я зараз на обід прийшов. Сьогодні неділя, повикидаю, бо вечором вже так не хочеться йти до стайні, що просто ужас. Але я ліпше в день повикидаю, а вечором собі вже буду сидіти в теплій хаті, коли буде зимно і все. Все, друзі, повикидав я гної, кролів попорався, так що буду завершувати відео. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком, коментарем, будемо розвивати канал. Вам не тяжко поставити лайк, написати коментар, а мені це мотивація для знімання, монтування і викладання відео. Так що, хто до кінця за відео до кінця, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, всім до зустрічі.